Кароль Навроцький, позапартійний кандидат, якого підтримала правоконсервативна партія «Право та справедливість», виступив проти членства України в НАТО. Водночас Навроцький підтримує ідею мирного врегулювання війни РФ проти України за участі ЄС, а також вимагає розв'язати справу про ексгумацію жертв Волинської трагедії.
Сьогодні я не бачу Україну в жодній структурі, ні в Європейському Союзі, ні в НАТО, поки не будуть вирішені такі важливі для поляків цивілізаційні питання.
А ще Навроцького прозвали євроскептиком, адже він, хоч і не відмовляється від євроінтеграції, втім виступив проти боротьби зі зміною клімату та підтримки мігрантів. У передвиборчій кампанії Навроцький також виступав проти обов'язкової вакцинації дорослих і дітей, підтримав заборону аборту та висловився проти легалізації цивільних партнерств. На міжнародній арені його кандидатуру схвалив Дональд Трамп та Віктор Орбан.